Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас в студії особлива гостя Ірина Конос, координаторка проєкту «Екоцінності» та волонтерка проєкту «Екологічна нація». Вона розповість нам про свою місію та дасть поради для всіх, хто хоче долучитися до збереження природи. Диванчик з вами. Поїхали! Ірина, розкажіть, будь ласка, коли питання екології з'явилось у вашому житті?
Мені здається, це питання було завжди зі мною. Я згадую, як батьки розповідали, коли я ще була зовсім маленькою, я ходила за всіма, прибирала і робила зауваження, як то, якщо хтось щось кинув повз смітничок. Коли я почала дуже активно подорожувати Україною, я почала звертати увагу, скільки сміття, от найкрасивіше місце, найпрекрасніша локація, де там рідко хто навіть ходить, але обов'язково якийсь пластик, якесь сміття, яке просто псує все враження від подорожі.
Розкажіть детальніше, які основні напрямки вашої діяльності?
Я проводжу екологічні майстер-класи, на яких, на які радо всіх запрошую. Крім того, це екологічна просвіта, це вже де така моя волонтерська діяльність, але дуже активно я почала її минулого року, відновила, я б сказала, після повномасштабного вторгнення якось трішки пішло на спад, було не актуально, не на часі, скажімо, а минулого року спільно із одною полтавською організацією громадською, в якої є донатором Save the Children International. І я почала активно проводити знову екологічну просвіту для дітей та підлітків.
Розкажіть більш детально про свою публічну участь у цій сфері, можливо, якісь лекції, заходи.
Мабуть, років десять тому почала робити якісь дописи на цю тему і а, колись хотіла зробити флешмоб, верніше, я його започаткувала вже на Фейсбуці до Всесвітнього дня без поліетилену. Я пішла до магазину, ну, власне, зняла такий невеличкий, невеличке відео, як я це роблю щодня, це без пластику. Іду з торбинками, іду з контейнерами, з ланчбоксами. В одному з магазинів зняла невеличке відео про те, як я ходжу за покупками. Попросила своїх фейсбучних друзів підтримати з хештегом до Всесвітнього дня без поліетилену. На жаль, тоді ще якось активно ніхто не підтримав цей флешмоб. Почали писати мені в особисті, дякувати. Я дивувалася спершу, за що тут дякувати, це не чи так просто. І після цього флешмобу про мене почали писати полтавські інтернет-видання, почали запрошувати на телебачення. Тоді якось я зрозуміла, що про це треба говорити. Бо якщо для мене піти з багаторазовою торбинкою на закупи – це нормально, і я вважала, що більш для більшості це нормально, то виявилося це не так. І коли я почала говорити, почала підтримувати людей, почала розповідати, як я йду в магазин, а мені не морочте мені голову, відповідають. Кажу, мені треба кульочок.
Вони дивуються, і їх <laughs> як заганяю якийсь такий ступор. Я декілька разів виходила на початку без покупок, бо ну, якась була не зовсім адекватна реакція від продавчинь. Я виходила в сльозах інколи, коли там якось мені відповідь хамили ці продавчині. Почала говорити на в соціальних мережах, я почала отримувати підтримку від людей, і якось така організувалася спільнота, де ми вже почали збиратися. У нас були еко- екопосиденьки в кав'ярнях, це ще до карантину. На той момент я волонтерила в організації Полтава Volunteer Community, і керівник проєкту побачила, що я ходжу там з багаторазовими горнятками, з термосом для кави, з торбинками. Вона запропонувала проєкт. Хочеш там очолити, верніше зробити цей проєкт вже якби офіційно, скажімо так. І тоді у нас була така вже більш організована, організований процес. Ми робили заходи такі на все місто. У нас були виставки фото, які відзнімали на Макухівському сміттєзвалищі і на стихійних сміттєзвалищах в Полтаві. Ми робили це біля місцевої кав'ярні тоді, на локації, де було багато людей, теж організовували флешмоб. А потім на наступний рік, це вже було більш масштабно, ми робили екоцінності через призму мистецтва. А ці самі фотографії, але ще на основі цих фото я писала картину олійними фарбами і запрошувала художників полтавських, поетів. Це було на Білій альтанці, це було вже так більш масштабно, теж запрошували туди людей. І чому, власне, на Білій альтанці? Бо вже Макухівське сміттєзвалище видно з Білої альтанки, якщо там років п'ять чи десять, це треба було брати бінокль, мабуть, щоб побачити, то зараз вже в гарну погоду, там коли взимку особливо, коли там не, не закривають якісь дерева кущі, то можна побачити Макухівське сміттєзвалище просто з Білої альтанки.
Які основні проблеми та виклики ви бачите в сучасній екології України та в світі?
Ну, власне, в Україні зараз основна проблема, мабуть, війна, бо коли люди зайняті елементарно виживанням, їм не до екології. Але в, ну, відносно мирній Полтаві я вважаю, що не можна це залишати на самотік. Треба говорити, починати з маленького, починати з маленьких. От, власне, чого я говорю з дітьми. Наші заходи минулого року почалися, це для дітей від п'яти років, бо я вважаю, що простіше навчити малюків, ніж перевчати дорослих. З дорослими <laughs> це вже набагато складніше. Проблема ще одна – це байдужість, мабуть, бо всі, багато хто, верніше, не задумуються і думає, що там один зайвий кульочок чи одне там одноразове горнятко після кави і чаю нічого не, не, не вирішують. Ну, але ми розуміємо, що та крапелька до крапельки виходять просто кілограми. Середньостатистичний українець продукує більше трьохсот кілограмів сміття за рік.
то це близько кілограма в день, тому, тому треба думати.
У чому полягає екосвідомість сучасної людини?
Можливо, про себе скажу, да? Почну, мені простіше не говорити про всіх. Планувати свої е, покупки з точки зору, куди ми дінемо річ, коли вона вже нам стане не потрібна. Ми купуємо дуже багато зайвого, у нас дуже багато зайвого пакування, там якась коробочка, в коробочці ще коробочка, якийсь ще кульочок. Коли в магазинах дають ці безкоштовні кульочки, а коли ти там говориш людям, це не заради економії, це заради екології, тобі відповідь, та що твій один кульочок вирішить? Я почала думати про те, що я буду робити з цим завтра. Мій такий головний меседж – це не скільки сортувати, як споживати свідомо. У нас є в Полтаві пункт сортування. То от, наприклад, коли ти йдеш до них і здаєш вторсировину, ти отримуєш одноразові пакети для сортування.
Не повністю продумали.
Тобто, да, ти здав сміття, а тобі за це, за певну кількість сміття, ти здав якісь там кілограми, і тобі після цього дають одноразові сміт... пакети для сортування. Це рулончики, це не один, не два, це цілий рулончик. Тобто, чому не подарувати торбу? Ну, от, собівартість торби буде приблизно така, як оцих тридцяти чи п'ятдесяти кульочків оцих пакетів. Але коли я туди пішла і мені розповідають, що отут кульочки, які ми даємо, а тут ми пригощаємо чаєм чи кавою, і тут стоїть чай в одноразових пакетиках і одноразові ці стаканчики, які люди знову беруть з пластику, які в Україні переробляються всього в двох місцях, це, куди можна їх відправити, це в Києві, в Харків, відправити за власний рахунок, знову ж таки, щоб їх переробили, то в мене якісь просто пазліки не сходяться.
Чи доводилось вам сильно сваритися зі своїми знайомими через свої поради?
Є такий термін «лагідна українізація».
З любов'ю.
Так, у мене така лагідна екологізація, як я це називаю, власне, своїм прикладом. Навіщо сваритися? Ти, ти нічого ти не переконаєш. Дорослих ти не переконаєш. Дійсно, дітей, можливо, ти навчиш, а дорослих важко. От я сьогодні взяла каву в багаторазове горнятко, наприклад, або показати, яку я новеньку торбинку купила, бо, наприклад, якщо в людей там є пакет пакетів, то в мене є торба-торб. Перші мої торбинки такі мені пошила мама взагалі. Тоді це не було таким, не можна було купити, як зараз, там навіть на касі в А Т Б чи в якомусь там іншому магазині. Я дарувала. Мене, оті перші, що мені шила мама, у мене їх немає. Так вчора, сьогодні дивилася якісь там щось додати собі в рюкзак, можливо, показати вам щось, то у мене отих перших і немає зараз.
Вони якось дуже швидко використовуються і виходять з життя?
Ні, я, ні, я просто їх дарувала. Вони не швидко використовуються, і в мене такі тканинки, що цікаві, мама шила з того, з якихось речей, які вже не потрібні. Наприклад, спідниця, яка стала мені замала. Або там мама шила шторки, залишилася якась там частина, яка зайва. Навіть там є мотузочки, які не спеціально куплені, а це були якісь стрічечки від подарунка. Тобто це вже таке повторне використання йде на сто відсотків. Це не спеціально щось куплене, не витрачені ресурси, а це те, що могло піти в смітник.
Але стало корисним. І от є такі торбинки, яким років п'ять чи шість, можливо, я їх сьогодні з собою. Ну, вони мене, власне, з собою завжди, бо я ходжу з рюкзачком, там великий чи, чи трошки менший, але в мене завжди є місце, куди покласти горнятко, коли, куди покласти пляшку для води і куди покласти там дві, три, п'ять торбинок.
Глобальне потепління має бути турботою номер один. Чи згодні ви з цим твердженням?
Зараз, мабуть, питання номер один – це війна, як нам всім вижити. Мене, от, чесно, не дивлячись там <laughs> на мій вік, досі дивують люди, які сміються з цього, які думають, що це все неправда, які не можуть просто відкрити джерела і почитати, там, подивитись відео, як тануть льодовики. Ну, мене досі це щиро дивує. Дійсно, це проблема, і... але як про це говорити, як це донести людям, я ще не знаю. Наприклад, на своєму місці я можу там говорити про повторне використання, про зменшення кількості сміття, бо це якось, ну, ти можеш на прикладі показати, що ти там за день ти зібрав не пів відра відходів, а ти там зібрав таку маленьку купку. А глобальне потепління, ну як це людям довести? Я, я ще цього не придумала.
Мені здається, багато людей живе наче в паралельній реальності, і вони просто не бачать цієї інформації, не розуміють, що відбувається до кінця.
Я себе згадую, знаєте, там років п'ятнадцять тому, коли в мене була е, така робота серйозна, і просто дім, робота, робота, дім, немає часу там навіть якісь новини подивитись. Ти розумієш, що в тебе просто, ну тобі не до цього, якби, да? І я розумію, що так живуть, ну, відсотків вісімдесят людей. Вони просто дім, робота, робота, дім, вони прийшли, там взяли умовне пиво, лягли біля телевізора на диван, і їм просто немає часу, сил, енергії, кудись там щось читати, щось дивитися, відкривати YouTube з якимись цікавими е, лекціями.
Як ви балансуєте між своєю волонтерською діяльністю та особистим життям?
Два роки тому, після повномасштабного, взагалі волонтерство вийшло на перший план, воно відштовхнуло все, що було. Були дійсно питання вдома, чоловік сказав, ти проміняла сім'ю на волонтерство, але це тоді було таке, мабуть, рятівне коло таке, бо я була координаторкою пункту «Тепла кофта». Через певний час взагалі став таким хабом, бо ми там проводили і майстер-класи теж для дітей, і теплі вечори, творчі вечори щоп'ятниці, і виставки картин, і збирали кошти на допомогу армії. Якби не, мабуть, не комендантська година, я б там була і <laughs> двадцять чотири на сім, так. Бо, по-перше, це ти, ти не читаєш постійно якісь новини, не скролиш стрічку, ти якусь приносиш користь, і ти відволікаєшся від поганих думок, бо коли ти можеш чимось допомогти, це, це дуже допоміжне. На перших порах я там їздила на склади, сама відбирала одяг, який потрібно, сама там перевантажувала якісь ящики, мабуть, в першу чергу для того, щоб відволіктися. А через півроку я залишила теплу кофту, бо дійсно почала багато часу займати, вже почалася з'являтися робота. А робота в мене віддалена, тому мені не так важко, У мене вільний графік, я можу там вдень поволонтерити, а вже ввечері попрацювати.
Щодо занять з дітьми, які цінності зазвичай ви їм намагаєтесь привити і як би батькам це все втілити так само в життя?
Зараз діти свідомі, і от оцих дітей вже й свідомі батьки. Якщо мені, можливо, мене так, так траплялося, що такі діти приходили на мої заняття. Якщо я розповідаю людям старше, таким як я і старше, це важко. У мене був такий досвід, коли мене запросили провести лекцію для однієї компанії, там ну, керівник був, була свідома, а колектив якось, вони були зайняті, як я говорила попередньо, вони були зайняті своєю роботою, ще й колектив в основному це бухгалтерки, жінки сорок плюс, які, ну, що ти прийшла нам розповідати, на що ти взагалі прийшла? В обідню перерву ми їх відірвали, да, коли їм там якийсь вільний час, їх відірвали, щоб я щось поговорила. Коли я говорила, вони мене не слухали. Знаєте, от інколи говориш, а тобі там, ну, якась просто так від стіни відскакує. А то було так, наче не відскакує, а кудись в безодню. От я говорю, а воно туди кудись, навіть відлуння ніякого немає. Це було так важко. Я така була спустошена. Дійсно, я після цієї, після цього заходу вийшла, от мені хотілося плакати. Коли люди старші, це дійсно важко. А молодь, діти, вони якісь, можливо, дивляться зараз вже правильні мультики. Можливо, от я не знаю, ну, можливо, це дійсно така вибірка моя така нерепрезентативна. Ну, от дійсно, мені, мені щастить на людей, на дітей, які... А от я їм розповідаю, показую якийсь мультик, вони, а ми таке вже бачили. Ну, от останні ці лекції в мене були в школі, в школах, в ліцеях, і там буває двадцять п'ять-тридцять дітей. То дійсно ті, яким цікаво, вони мені щось говорять, так? А тим, які не цікаво, вони сидять просто в телефоні. Я це бачу, ну, головне, щоб не заважали, хай вже сидять, ну що зробиш. Я все-таки думаю, що, можливо, щось вони почують і вже там завтра куплять банан не в кульочок, а без.
Які поради ви б могли дати батькам, щоб привити саме цю любов до екології?
Важко давати поради, бо на одній, на одному з останніх заходів прийшла знайома, яка розповідала навпаки, що вона почала сортувати після того, як її син прийшов зі школи і почав сортувати. О, так, то, мабуть, якщо ви ще не купили собі багаторазове горнятко для кави, купіть, от правда. Бо ми не рахуємо ці стаканчики, які одноразові, які ми викидаємо, це така величезна кількість, то от просто почніть з маленького, почніть, якщо ваша дитина і ви не сортуєте, подивіться якийсь разом мультик. Зараз дуже багато є цікавих там дві-три хвилинки, буквально якісь ролики на YouTube, які в вільному доступі. Книжки, до речі, є українські автори багато. Так я коли починала, я думала, можливо, якусь книжку ще написати треба. А зараз вже дуже багато літератури, яка саме адаптована на якісь переклади, саме активісти українські, які її писали.
Який, можливо, мультик конкретний ви б могли порадити?
Київський активіст, голова громадської організації «Екологічна нація», то в нього є така невелика книжка «Екоісторії для моїх маленьких друзів».
Там такі в вигляді казочок, буквально там на сторіночку з малюночками. От на деяких заходах для найменших я просто читала їм ці казки.
Багатьох стримує той факт, що великі корпорації, вони приносять набагато більше відходів і набагато більше сміттять. І де тоді шукати мотивацію?
Дійсно, так і є, бо в самої опускаються руки, коли дивишся якісь відео, такі як великі заводи скидають відходи, наприклад, в річку, чи скільки сміття викидається. Знаєте, як я починала? Я не дивилася на, на когось, я не чекала від влади. Я думала, що я, як громадянка, як жителька міста Полтава, можу зробити. І починала з себе. Можливо, це звучить якось наївно. Та один в полі не воїн. Але дійсно, коли я щось роблю, з'являються якісь, це голосно сказати, послідовники, але з'являються однодумці, які, можливо, раніше не замислювалися, але почали сортувати або зменшувати кількість відходів. У мене є подруга, яка називає мене ековчителькою. Ми з нею познайомилися на волонтерському заході років за п'ять тому. Що сиділи, чекали, поки почнеться якась там, вже не пам'ятаю, ця подія, в парку Перемоги на лавці. Я їй пригостила яблуко. І от вона доїдає це яблуко і шукає, куди викинути, ну, де смітничок. А я їй даю свій ланчбокс і кажу, поклади сюди. А в неї шок. Типу, навіщо? Uh-huh. Я кажу, у мене вдома компостна яма. І от з цього, коли я там не викидаю шкірку від банана в смітник, а несу додому, от мої друзі теж починають щось робити.
Мені здається, що тут теж важлива така думка, яка має бути закладена в свідомість, що суспільство починається з тебе.
Я не згодна з тією думкою, що один в полі не воїн. От навпаки, треба говорити, треба якось організовувати однодумців. Колись так знецінювали, та ну, екоактивістка, ну що, ну я теж прибираю там свою вулицю чи десь там якусь територію. Багато хто прибирає, дійсно. Але от в цьому і полягає активізм, коли ти не боїшся про це говорити. Коли ти не боїшся, що над тобою посміються, коли ти прийшов з багаторазовим контейнером купувати оселедця, да? <laughs> М'ясо чи оселедця. Бо дійсно це от проблема для людей, коли якщо, якщо можна там взяти фрукти у зважку, а коли такі покупки вже більш складні. І коли я це роблю і не боюсь, що мені нахамлять в магазині, чи на мене якось косо подивляться, і я про це потім пишу якийсь маленький допис в соціальних мережах, оце і є якимось таким першим поштовхом для великих змін. Я в свій час купувала для нашого волонтерського осередку компостне відро. Це такі два відеречка, яке одне в одне вставляється, одне більше, одне менше. І в тому, що менше, є дірочки.
А, і коли ти висипаєш органічні відходи, пересипаєш їх, є спеціальні такі емочки бокаші, це бактерії, які на, на висівках живуть. От ти пересипаєш так шарами, висипав якісь там відходи, трішки посипав цими висівками, воно там бродить, скажімо, <clears throat> виділяється так називаємо компостний чай, рідина, яка йде от в оце друге відеречко через ці дірочки. І в цьому більшому відеречку є кран, який відкривається і зливається, цей компостний чай. Це, оцей компостний чай – це те, що можна придбати в магазинах як добриво. Знаєте, таке рідке добриво, таке коричневе, неприємне, таке наче на вигляд і трішки негарно пахне. Воно дуже а, <clears throat> таке насичене, щоб, наприклад, його поливати якісь газончики, квіти, то його один до десяти треба розбавити з водою.
Тоді постає те саме питання, як за ароматами.
Відро закривається дуже щільно і пахне воно цими висівками. Воно не воняє. Тут, от навіть в мене вдома компостна яма, яку я не перес-, не пересипаю нічим, там просто живуть черв'ячки, але воно не воняє. Наприклад, там покосили газончик, висипали зверху цю травичку, да, воно висохло, або там зрізали якісь квіти, зверху посипали. Тобто воно йде шарами, йде шар відходів, шар трави, шар відходів, шар трави. Воно не воняє, воно не неприємне і, ну, дуже ефективне, бо дійсно більше ніж п'ятдесят відсотків відходів – це органічні відходи.
Як ви бачите свою роль та внесок у збереження майбутнього, збереження екології?
Я хочу масштабувати свої лекції, бо минулого року була підтримка від міжнародних організацій. На жаль, зараз підтримки ніякої немає. Знаєте, на, на волонтерстві воно якось <laughs> жити тільки за рахунок того волонтерства не виходить. А, тому хочеться знайти, можливо, якихось спонсорів, донорів. Зараз шукаю ці шляхи для того, щоб була підтримка моїх лекцій. Хочеться зібрати команду, яка б там з'являлася не раз на місяць, да, щоб це були люди, які хоча б кілька днів на тиждень могли приєднатися до мене і провести ці екологічні заходи.
Шановні глядачі, ми сподіваємося, що ви отримали багато цінної нової інформації та мотивації для нових звершень, адже планета – це наш дім, і ми, люди, можемо справді впливати на наше майбутнє, на майбутнє наших дітей. Тому закликаємо вас бути свідомими, адже нація починається саме з тебе. Почніть з малого, але почніть сьогодні. Зустрінемося на диванчику.